Піщані ґрунти – це одне з найскладніших випробувань для будь-якого господаря. На перший погляд, така земля здається легкою, зручною для обробітку. Весною швидко прогрівається, але насправді в ній криється головна біда – брак поживних речовин і, зокрема, фосфору. Саме через це багато селян нарікають, що навіть після внесення гною чи мінеральних піджив рослини виглядають слабими, листя блідне, а врожай виходить не такий, як на чорноземі чи суглинку. Фосфор – це, це одна з головних речовин, без яких немає ні доброго кореня, ні гарного цвітіння, ні повноцінного плоду. Коли його бракує, рослина ніби живе на півсили, бо немає того підґрунтя, з якого бере силу для росту і плодоношення. У піщаних ділянках поживні речовини не тримаються довго. Вода, проходячи крізь пісок, вимиває майже все, що ми вносимо. Саме тому навіть органічні добрива швидко зникають, а ефект від них короткий. Крім того, пісок погано утримує вологу, через що процеси живлення коренів сповільнюються. На такій землі навіть після дощу волога довго не тримається, вже за кілька днів верхній шар сухий, а нижче ґрунт знову бідний. Тож селяни, які мають піщані наділи, добре знають, без системного догляду і поповнення поживи ця земля виснажується швидше за будь-яку іншу. Особливо важливий для таких ґрунтів фосфор. Це елемент, який відповідає за розвиток кореневої системи, формування бульб у картоплі, колосу в зернових, зав'язів овочів і плодів. Якщо земля не має запасу фосфору, то будь-які спроби підживити її азотом або калієм дають тимчасовий результат, але рослина не може повноцінно засвоїти поживу. Вона росте, але слабко, легко хворіє, а врожай стає дрібним і нерівномірним. Тому досвідчені господарі завжди звертають увагу не лише на загальну родючість, а й на рівень фосфору, бо саме він тримає основу родючості на багато років. На виснажених пісках часто помітно, що навіть трава росте рідко, а бур'яни переважають ті, які звикли до бідних умов – щириці, мишій, хвощ. Це теж ознака того, що ґрунт втратив не лише органіку, а й фосфор. Якщо такий наділ кілька років поспіль не підживлювати розумно, він буквально вмирає. Земля стає сірою, сипкою, без запаху родючості. На ній навіть після дощу не відчувається живої сили. Саме в такі моменти важливо не просто внести будь-яке добриво, а повернути землі те, що не вимивається швидко, а залишається й поступово працює. І саме фосфоритне борошно тут стає тією тихою допомогою, яка не дає швидкого ефекту, але з роками робить землю живішою.
Багато хто звик думати, що фосфорні добрива – це щось фабричне, хімічне. Але фосфоритне борошно має іншу природу. Це подрібнена природна порода, в якій міститься фосфор у сполученні з кальцієм. Його дія не агресивна, воно не пече коріння, як це буває від надлишку мінеральних гранул. Навпаки, воно працює повільно, м'яко і саме тому ідеально підходить для піщаних ділянок, де все інше вимивається. Коли таке борошно потрапляє в землю, воно поступово розчиняється під дією вологи, морозу, мікроорганізмів і віддає фосфор не одразу, а протягом кількох років. Таким чином створюється банк поживи, з якого рослини згодом зможуть черпати необхідне. У селі завжди кажуть, земля як людина, її треба не лише годувати, а й лікувати. І лікування піщаних ділянок починається саме з фосфору. Без нього навіть найкращий гній не дає повної дії, бо фосфор – це міст між органікою і ростом. Як у людині без кісток немає опори, так і без фосфору в ґрунті немає стійкої родючості. Якщо господар хоче, щоб його пісок перетворився з безплідної землі на живий город, то він повинен дбати про фосфор так само, як про воду чи насіння. Тоді поступово з'явиться зовсім інша картина. Зелень стане темнішою, рослини міцнішими, а земля перестане спалюватися сонцем після кожного дощу. Ще один важливий момент – фосфор у піщаних ґрунтах не лише вимивається, а й погано засвоюється, якщо порушений кислотний баланс. Тому перед внесенням будь-яких добрив потрібно знати, що кислотність піску зазвичай підвищена. Це теж зменшує дію поживних речовин. Тож фосфоритне борошно, яке має в своєму складі кальцій, допомагає не лише підживити, а й трохи нейтралізувати кислоту. Земля стає більш спокійною, мікрофлора відновлюється і коріння отримує можливість жити, а не виживати. Таким чином, проблема піщаних ґрунтів – це не лише відсутність поживи, а постійна втрата всього, що ми вносимо. І саме тому потрібно шукати добрива, які не тікають з водою, а залишаються в землі. Фосфоритне борошно – одне з небагатьох, що працює на довгу перспективу. Це ніби посіяти не тільки насіння врожаю, а й насіння родючості самої землі. І якщо господар поставить собі за мету не просто отримати цьогорічний урожай, а поступово підняти свою ділянку, то почати потрібно саме з фосфору, бо без нього будь-який пісок так і залишиться піском, навіть якщо на ньому працювати зранку до ночі.
Фосфоритне борошно – це справжній порятунок для виснажених земель, особливо піщаних. Воно не схоже на звичайні мінеральні добрива, які дають швидкий, але короткий результат. Його дія повільна, зате глибока і довготривала. Коли господар вносить фосфоритне борошно, він не просто підживлює землю на один сезон, він створює запас фосфору на кілька років уперед. Це як покласти гроші в землю не на сьогодні, а на майбутнє, щоб потім рослини могли взяти стільки, скільки потрібно саме їм у потрібний час. І головне, фосфор, який міститься у фосфоритному борошні, не вимивається так швидко, як у водорозчинних добривах. Саме тому воно так цінується серед господарів, які мають піщані або легкі ґрунти. Як воно працює? Все починається з того, що фосфоритне борошно – це подрібнена природна гірська порода, у якій міститься фосфат кальцію. У звичайному стані цей фосфат важкорозчинний, тому рослини не можуть одразу його з'їсти. Але поступово під дією дощу, вологи, зміни температур, а особливо після промерзання ґрунту, структура цього борошна починає змінюватися. Лід, що розширюється в порах ґрунту, подрібнює частинки ще більше, а волога з часом вимиває легкодоступні форми фосфору в зону коренів. Саме тому найкраще вносити фосфоритне борошно восени, щоб за зиму воно перестояло, встигло промерзнути і до весни стало більш активним. А весною, коли земля починає прогріватися, рослини вже знаходять готовий для засвоєння фосфор. Другий важливий момент. Фосфоритне борошно діє тим краще, чим кисліший ґрунт. У піщаних ділянках часто спостерігається саме підвищена кислотність, і це, з одного боку, проблема, а з іншого – перевага для дії цього добрива. Кисле середовище сприяє тому, що кальцій з фосфору поступово переходить у легші форми, і пожива стає доступнішою. Але навіть там, де кислотність помірна, фосфоритне борошно не шкодить. Навпаки, воно трохи зменшує кислоту завдяки наявності кальцію і робить середовище більш сприятливим для життя мікроорганізмів, а саме мікроби в ґрунті оживляють фосфор, переводять його у форму, придатну для засвоєння корінням. Тому чим жвавіше живе земля, тим швидше запрацює і фосфоритне борошно. Ще одна важлива умова – правильне внесення. Фосфоритне борошно не треба сипати товстим шаром у одне місце, бо воно не діє миттєво. Його краще рівномірно розкидати по ділянці або змішати з компостом, гноєм чи навіть землею.
Так фосфор рівномірно розподіляється у верхньому шарі і створює запас для всіх культур. Якщо внести його тільки в борозну чи лунку, то ефект буде слабший, бо воно діє повільно і не встигає розійтись. Найкраще змішувати його з органікою, тоді процеси розкладання прискорюються, і фосфор починає жити. Органічні речовини, нагріваючись і перегниваючи, виділяють кислоти, які поступово розчиняють фосфорит, і він переходить у доступну форму. Тому досвідчені господарі кажуть: фосфорит любить гній. І це справді так. Вони працюють разом, допомагаючи один одному. Не менш важливо знати і про дозування. Фосфоритне борошно не належить до агресивних речовин, його важко передозувати, але надмірна кількість все одно не принесе користі. Найкраще розраховувати двісті-триста кілограмів на гектар або приблизно три-п'ять кілограмів на сотку, якщо ділянка дрібна. Для дуже виснажених земель можна трохи більше, до семи кілограмів, але сенс не у кількості, а в регулярності. Якщо внести один раз і забути, ефект буде помітний, але не повний. Якщо ж господар вноситиме невелику дозу раз на кілька років, то земля поступово насичуватиметься і родючість зростатиме від сезону до сезону. Це не швидкий шлях, але надійний. Після внесення фосфоритного борошна важливо дати йому час попрацювати. Не варто чекати, що вже на перший рік урожай зросте вдвічі. Його дія накопичувальна. На другий рік земля стає живішою, а на третій уже видно справжню різницю. Рослини стають міцнішими, листя темніше, цвіт щільніший. І навіть після кількох років фосфор продовжує працювати, бо з глибших шарів він поступово переходить у доступні форми. Це як добриво повільного розкриття. Воно не спалює, не шкодить, а постійно живить. Є ще один тонкий момент. Фосфоритне борошно найкраще вносити під осінню перекопку. Тоді грудки землі перемішуються з добривом і за зиму проходить природне перемерзання. Саме мороз є тим невидимим помічником, який розбиває частинки, роблячи фосфор доступним. А якщо внести навесні, ефект буде слабший, бо земля ще не встигне перетравити борошно. Тому старі господарі радили: фосфорит сій, коли листя злітає, щоб за зиму набрався сили. Це проста, але мудра порада. Слід пам'ятати, що фосфоритне борошно не для швидкого результату.
Це не азот, який за два тижні показує зелень, його сила у тривалості. І тому воно особливо підходить для тих господарів, хто думає не лише про цьогорічний урожай, а й про долю своєї землі на багато років. Коли кожна зима допомагає землі стати кращою, а не гіршою, тоді і господар може спокійно спати, бо знає, що працює недаремно. У багатьох селах ще з давніх часів фосфоритне борошно називали тихим добривом, бо воно не шумить, не піниться, не має запаху, але діє, напевно. І хоч його не завжди видно, ефект проявляється тоді, коли земля, здавалось би, вже вичерпана. Тож той, хто розумно користується фосфоритним борошном, фактично не просто удобрює, він лікує землю, повертаючи їй силу, яку забрали роки виснаження. І саме в цьому полягає головна мудрість його застосування – не поспішати, а дати землі час і можливість відновитися природним шляхом. У сільських господарствах про фосфоритне борошно знають не з книжок, а з досвіду, переданого від діда до батька, від батька до сина. Колись на Поліссі, де піски тягнуться від села до села, люди помічали, що після осені, коли поле залишали неперекопаним і добриво вносили перед морозом, земля весною ставала живішою. Тоді ще мало хто розумів хімічний бік справи, але на практиці знали – те, що промерзає, оживає краще. Саме тому фосфоритне борошно стали вносити восени, коли земля вже прохолодна, але ще не мерзла. Після кількох років такого підживлення навіть найбідніші ділянки давали добрий урожай картоплі, моркви, жита й конюшини. І не тому, що це чудо, а тому, що дія фосфору накопичувалася і проявлялася поступово як добра звичка, що з часом приносить результат. Досвідчені господарі розповідають, що найкращий ефект спостерігається, коли фосфоритне борошно змішують із гноєм або компостом. Це не просто народна вигадка, а перевірений прийом. Гній або перегній виділяють вуглекислоту і слабкі органічні кислоти, які розчиняють фосфат у борошні, роблячи його доступним для рослин. У селі кажуть, як фосфорит із гноєм подружився, земля розквітла. І справді, якщо на піщану ділянку восени внести гній, змішаний із кількома кілограмами фосфоритного борошна, то вже через два-три роки навіть трава змінює колір, стає густо зеленою, кореневища міцні, а земля тримає вологу краще. Такі прості речі підтверджують, що народна спостережливість не гірша за наукову лабораторію.
Є багато прикладів, коли господарі, розчаровані сучасними дорогими мінеральними добривами, поверталися до старих способів і отримували кращий результат. Наприклад, одна родина на Чернігівщині розповідала, що їхній піщаний город довгий час не давав нічого, крім картоплі розміром з куряче яйце. Вони щороку сипали нітроамофоску, але толку було мало, аж поки не почали восени додавати фосфоритне борошно разом із торфом і курячим послідом. На другий рік урожай збільшився в півтора раза, а на третій земля стала темнішою, м'якшою, і навіть дощова вода почала вбиратися, а не стікати. І хоч ніхто не чекав миттєвого дива, результат перевершив усі сподівання. Тепер вони вносять це борошно раз на три роки і кажуть, що земля стала вдячною. Старі люди пам'ятають, як колись у колгоспах теж користувалися фосфоритовим борошном, особливо на луках і пасовищах. Його розкидали після оранки або перед снігом, щоб навесні вода рознесла поживу рівномірно. Пасовища тоді трималися густі й соковиті, корови паслися на них із задоволенням, і молоко було жирніше. Науковці пізніше пояснили це просто. У рослин, які ростуть на землі, збагаченій фосфором, утворюється більше білків, а це впливає на кормову якість трави. Але селяни й без пояснень знали, якщо хочеш, щоб трава стояла, мов килим, то треба восени дати їй фосфору. Інший цікавий прийом – внесення фосфоритного борошна в компостну купу. Багато господарів насипають його шарами разом із рослинними рештками, гноєм, попелом і землею. За зиму все це перепріває, а весною виходить справжнє добриво, насичене фосфором. Таке внесення має ще одну перевагу. Фосфор не залишається у вигляді твердих крупинок, а переходить у зв'язану форму, яку рослини легше споживають. У деяких селах навіть робили спеціальні компостні ями біля саду, щоб кожні три роки звідти брати перегній і розкидати під плодовими деревами. Яблуні після цього рясно цвіли і давали великі соковиті плоди, бо саме фосфор відповідає за формування зав'язі та дозрівання плодів. Народна традиція радить не нехтувати й місячним календарем. Фосфоритне борошно краще вносити на спадному місяці, коли земля замикається. Так вважали наші прадіди, бо тоді пожива краще тримається в ґрунті і не тікає з водою. Хтось може назвати це забобоном, але практика показує, що після осіннього внесення під час холодних вітрів і ясного неба земля справді довше зберігає родючість.
Так само й промерзання має свій сенс. Лід не лише розбиває грудки, а й сприяє природному перемішуванню частинок, через що добриво розподіляється рівномірніше. Виходить, що зима тут не ворог, а найкращий помічник. У сучасних умовах, коли кожен намагається економити, народні методи повертають своє значення. Фосфоритне борошно недороге, його можна купити навіть невеликими партіями, а результат тривалий. У селах, де його застосовують постійно, ґрунти стають щільнішими, тримають вологу, не так перегріваються влітку. Це добре видно на городах, де поруч ростуть дві грядки. Одна удобрена лише гноєм, інша – з додаванням фосфориту. На другій навіть у спеку листя не в'яне, бо коріння глибше є живіше. Так земля дякує господарю за розумний підхід. Народ завжди вмів поєднувати спостереження з розумінням природи. Тому фосфоритне борошно в народній практиці не просто підживлення, а частина циклу. Осінь – мороз, весняне пробудження, літо – врожаю. І коли господар дотримується цього ритму, земля відгукується вдячно. У цьому й полягає справжня мудрість – не боротися із землею, а слухати її і допомагати їй відновлюватися природним шляхом. Такі приклади з життя показують, що навіть найвиснаженіша піщана ділянка може знову стати живою, якщо дати їй фосфору, тепла і терпіння. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: фосфоритне борошно – це не просто добриво, а спосіб повернути землі її природну силу. Воно діє не швидко, зате глибоко і надійно. Той господар, який розуміє природу своєї ділянки, знає: піщана земля як слабка людина після хвороби, їй не допоможе разова підживка, їй потрібне постійне лагідне зміцнення. І саме фосфоритне борошно дає цей ефект поступового підняття ґрунту. Якщо вносити його регулярно раз на два-три роки, то земля набирає сили, і врожай з кожним сезоном стає не лише більшим, а й якіснішим. Плоди міцніші, смак насиченіший, а рослини здоровіші. Перше, на що треба звернути увагу, це час і спосіб внесення. Найкраще робити це восени, після збирання врожаю, коли земля ще тепла, але вже готова до спокою. В такий період пожива встигає перемішатися з ґрунтом і вжитися в нього до морозів. Мороз – головний союзник господаря, він подрібнює грудки землі є частинки борошна, відкриваючи шлях для вологи. Весною після танення снігу фосфор уже починає поступово діяти, не шкодячи корінню, а живлячи його рівномірно.
Якщо ж господар не встиг восени, можна внести ранньою весною, але тоді обов'язково змішати з гноєм, компостом або золою, це допоможе активізувати добриво швидше. Друга порада – не гнатися за великими дозами. У сільському господарстві важливо не кількість, а сталість. Якщо внести занадто багато фосфоритного борошна, надлишок залишиться в землі, але користі більше не буде. А от невелика, але регулярна доза діє найкраще. Кожна зима працює на вас. Кожен дощ вимиває трохи фосфору в кореневу зону, і так земля повільно накопичує силу. Це не швидкий процес, але той, хто живе на землі, знає – родючість не любить поспіху. Вона приходить тихо, як весняна вода в колодязі. Спочатку непомітно, а потім наповнює все довкола. Третє. Важливо не забувати про поєднання з органікою. Гній, перегній, торф, компост – усе це створює середовище, в якому фосфоритне борошно розкривається повною мірою. Без органіки воно працює повільно, але разом із нею оживає. Коли органічні рештки розкладаються, вони виділяють природні кислоти, які допомагають розчиняти мінерали в борошні, і тоді фосфор переходить у форму, яку можуть засвоювати рослини. Тож не варто лінуватися змішувати його з перегноєм чи навіть із землею, яку ви викидаєте з-під компостної купи. Це простий крок, але він у кілька разів підсилює дію добрива. Четверте. Пам'ятайте про кислотність. Якщо ґрунт надто кислий, треба трохи вапнувати його або додавати золу. Це не лише допомагає фосфору завестися, а й робить середовище сприятливим для мікроорганізмів, без яких земля мертва. Саме ці дрібні помічники, що живуть у кожній грудочці землі, перетворюють нерозчинний фосфор на доступний. І чим більше життя в землі, тим швидше вона віддячить вам урожаєм. Недарма в народі казали: жива земля дає живу їжу. П'яте. Після внесення не чекайте миттєвих чудес. Дайте землі рік-два, щоб вона перетравила те, що отримала. За цей час фосфор почне працювати не лише у верхньому шарі, а й глибше. Рослини з розвиненим корінням почнуть тягнути поживу знизу, і це помітно змінить структуру ґрунту. Він стане більш зв'язним, темнішим, не розсипатиметься, як пил. Саме тоді можна буде сказати: земля ожила.
І це найкраща нагорода для будь-якого господаря – бачити, як його ділянка повертає силу. Серед типових помилок – спроби замінити фосфоритне борошно іншими фосфатними добривами, які діють швидше. Такі речовини дають миттєвий ефект, але й швидко вимиваються, особливо на піщаних ґрунтах. Через рік земля знову бідна, а гроші витрачені. Тому треба мислити не сезоном, а роками. Земля – це не бізнес, це живий організм, і якщо його доглядати терпляче, він служитиме десятиліттями. Ті, хто розуміє цю просту істину, мають добрі врожаї навіть на тих землях, де інші нічого не можуть виростити. У підсумку можна сказати, що фосфоритне борошно – це шлях до стабільності. Це добриво не для ледачого господаря, а для розумного й далекоглядного. Його дія тиха, але впевнена. Земля, яка отримує фосфор восени, восени й дякує, урожаєм, здоровими рослинами, густою травою, міцними колосками. І хоч сучасна техніка і хімія пропонують швидші засоби, ніщо не замінить того природного рівноваги, яку дає фосфоритне борошно. Воно не руйнує ґрунт, не отруює воду, а працює разом із природою. Тож головна рекомендація кожному господарю проста – не поспішайте, але не лінуйтеся. Раз на кілька років дайте своїй землі цей кам'яний хліб, і вона віддячить сторицею. Восени, коли в повітрі пахне листям і морозцем, коли земля готується до сну. Саме час допомогти їй набрати сили. Розсипте фосфоритне борошно, перекопайте, залиште до весни, і хай зима зробить свою справу. А коли прийде пора сівби, пам'ятайте, усе, що ви віддали землі восени, повернеться вам улітку. Бо земля пам'ятає доброту і ніколи не забуває дбайливих рук, які її годують.